Я вважаю себе поттероманом. Я виріс на Гаррі Поттері, я пройшов з цим магічним світом дорослішання, і я досі люблю ці історії і легко можу із задоволенням передивитись чи перечитати, або ж навіть переграти будь-яку частину серії. І я завжди вважав себе більшим поттероманом за своїх друзів та знайомих. Не знаю чому, бо дивився і читав Гаррі Поттера більше, ніж вони, не знаю, але так було. І я завжди думав, що багато знаю про цей магічний світ. Але потім я побачив айсберг фанатів Гаррі Поттера і, чесно сказати, трохи завалив. Професійні спортсмени-гравці у квідичу, у яких навіть є свої чемпіонати, дивні фанатки, які називають себе дружинами Снейпа. Так, вони вірять, що наче як вони дійсно одружені. Сімейна пара, що ростить дитину з вірою у те, що магія справжня, просто не всі її бачать і що їхня донька дійсно чарівниця. Вони виправдовуються тим, що замінили дитині віру в Бога на віру в магію. Ви думали, це ви той самий божевільний фанат Гаррі Поттера? Як кажуть американці, потримай на моє масло пиво, тому що це далеко не так. Хоча, насправді, такий шанс є чисто статистично, серед вас може бути і дружина Снейпа, і гравець у квідич. Зізнавайтесь, хто з вас. Взагалі, хоч як я любив і досі люблю магічний світ Гаррі Поттера, у юні роки я не міг дозволити собі бути ще більшим фанатом чисто фінансово. Я мріяв і досі хотів би скуштувати цукерки Берті Бот з різними смаками, але у середині нульових це коштувало дурних грошей. Масло пиво звучало завжди дуже смачно, але дитиною і підлітком я не мав рецепту, щоб зварити щось подібне вдома, та й не зумів би. Чи хотілося мені мати якийсь мерч, типу магічної палички чи мантії? Та звісно, але на дворі був дві тисячі п'ятий рік, магічну паличку я можу знайти собі хіба що під деревом біля дому. Хоча вперше Гаррі Поттер мені не зайшов. Я добре пам'ятаю день, коли мама принесла V H S касету філософського каменю, то була зима дві тисячі першого, і фільм тоді тільки но вийшов, тобто, ну, реально новинка, але мені не сподобалось. Чи мені було нудно, або щось таке, я не пам'ятаю, але вперше до кінця я фільм так і не додивився. Тоді мені було от якраз десять років. До книг я дістався трішечки пізніше, за рік чи два, тоді якраз тільки но вийшла третя частина, і всі ці книжки були у моєї тітки, тож я нарешті їх прочитав. Тобто я буквально зростав на цьому магічному всесвіті, зростав одночасно з головними героями. Пам'ятаю, навіть у мене в якомусь, може, п'ятому класі був навіть листочок, у який я виписав усі магічні заклинання, які були у книжках на той момент. Схожий список був у однокласника, але у мене все ж було на декілька заклинань більше. Я добре пам'ятаю емоції від прочитання третьої книги, яку я тоді проковтнув за два дні, може, і тоді для мене це був точно рекорд у читанні по часу. Я навіть люблю четверту частину гри, хоча багато хто від неї плюється, а все через спогади про той час, коли тільки но вийшла ця гра, і як ми з однокласником рубимось у неї в мене вдома.
Beans! How many beans have you got?
Will you stop going on about beans, Ron?
Але це лише мій особистий приклад відношення до цієї історії. Рівень божевілля деяких окремих поттероманів виходить далеко за межі загальноприйнятого здорового глузду. Якщо ми говоримо про фанатів Гаррі Поттера саме у контексті умовного айсберга, то на самому вершечку будуть звичайні прості любителі чогось казкового, магічного та теплого. Прості любителі Гаррі Поттера сильно не заганяються цим всесвітом. Їм подобаються книги, але вони читали їх лише раз і, можливо, навіть не всі. При цьому раз на рік вони можуть передивитись фільми, скоріш за все, у різдвяний період і, скоріш за все, лише перші три фільми. Знову ж таки, саме через якусь ностальгію та спогади про теплі моменти минулого, які навіюють ці фільми. Також ці прості поттероголові можуть мати свій факультет. Наприклад, я у дитинстві вважав Грифіндор найкращим, бо ж головні герої грифіндорці. Але з віком все більше мені до ока припадав Рейвенкло, чи ж навіть Гафелпаф. Саме Гафелпафцем я, наприклад, з великим задоволенням пройшов Хогвартс Легасі. А ще такі от казуальні фанати знають на пам'ять парочку заклинань, серед яких є базова Алогомора та Вінгардіум Левіоса, а не Левіоса. Але загалом вони не будують навколо цього магічного, вигаданого всесвіту свою ідентичність, саме тому ці фанати знаходяться на вершині цього айсберга. Якщо ж зануритись під воду, то, ну, скажімо так, фанатизм стрімко набирає обертів. Поттероголові другого рівня точно читали всі книжки, навіть казки Барда Бідля, але не прокляте дитя. Вони передивляються фільми більше одного разу на рік і, скоріш за все, дивляться усі вісім фільмів підряд, як би сумно їм в кінці не було.
The official end of my youth. I'm so sad. The movie was perfect.
Такі фанати могли навіть десь куштувати масло пиво та цукерки зі смаком вушної сірки Берті Ботс, а також у них є точно як мінімум одна якась річ, пов'язана зі світом Гаррі Поттера, може улюблений шарф факультету, чи ж то тематичний блокнот від Молескін, або навіть Лего набор Гаррі Поттер. А ще, можливо, у них є якесь пов'язане з цим всесвітом тату. Я добре пам'ятаю, що найпопулярнішим зображенням татуювання по Гаррі Поттеру був символ смертельних реліквій. Це трикутник, як символ мантії невидимки, всередині нього коло, що означає камінь Воскресіння, а перетинає все це вертикальна лінія, що символізує могутню чарівну паличку. Подібне тату колись давно хотів зробити собі мій добрий друг, він обрав між смертельними реліквіями та золотим сничем, але так і не наважився на жодну з них. Проте деякі інші поттероголові наважились, і наважились не лише на це. Господи, є фанати, що набили собі на лобі блискавку, аби ще більше асоціювати себе з хлопчиком, що вижив, проте більше мене хвилюють люди, які зробили собі на руках татуювання чорної мітки. Ви знаєте, ота моторошна змія, що тримає череп, і все б нічого, якби не контекст цього тату. Такі мітки мали на собі прибічники лорда Волдеморта, а ка а нацисти світу магії. Саме через це татуювання злий темний лорд міг прикликати до себе пожирачів смерті, і саме це зображення вони залишали у небі після того, як вбивали своїх жертв. <laughs> Хіба набивати собі таке тату? Звісно, це просто малюнок з вигаданої казки, але ж контекст нікуди не подіти, це як набити собі на плечі свастику, бо тобі дуже подобається грати у Не знаю, Вольфенштайн. Ви не подумайте, я не порівнюю і не прирівнюю людей з зображенням чорної мітки до <laughs> нацистів, але давайте чесно, з усіх можливих прекрасних речей, які є у цьому магічному всесвіті, обрати саме це. А ще другому рівню поттероголових можна приписати любов до квідичу. І я не маю на увазі ту прикольну гру «Квідич Світовий кубок», яку я, певно, пройшов разів п'ять. Я говорю про справжній квідич на справжньому полі та зі справжніми мітлами. Скажу чесно, таким я не займався, якби не любив Гаррі Поттера, та й загалом не бачив, щоб у нас в Україні це було популярним, і щоб у це взагалі хтось грав. Але це було. В Америці, Британії та ще десь по Європі дійсно були популярними такі от університетські командні ігри, і як би дивно це не виглядало. А виглядає це дійсно дивно. Я не буду заглиблюватись у правила цієї гри, але як мінімум це дивно, тому що гравці не літають над полем на своїх мітлах, вони на них бігають. Загалом це практично та сама гра. На воротах стоїть воротар, і загоничі мають закинути туди м'яч квофл. Також є відбивачі, які за допомогою бладжерів заважають іншим гравцям, а також є ловець золотого снічу. І отут починається найцікавіше. У книгах снич дає гравцю сто п'ятдесят очок і завершує гру, але не гарантує перемогу по очках. Це маленький золотий м'ячик, який дуже швидко літає сам по собі, і ніхто не знає, де він дінеться далі. Але як таке реалізувати у реальному житті? Ви ніколи не здогадаєтесь, сничем в університетських іграх є людина. Це просто хтось у жовтому костюмі, хто бігає кампусом, і ловці мають знайти його і зловити. Ну, не прямо зловити саме його, наче це гра у квача. До гравця на поясі ще прив'язано тенісний м'яч, що висить десь на рівні паху, тільки з іншої сторони. І от саме його гравцям і треба схопити. Ех, хочеться бути професійним сничем, але це все. Навіть трохи шкодую, що ніколи в таке не грав. Тепер наберіть гарненько повітря в легені, бо далі у нас буде третій рівень цього дивного айсберга і... Та що тут скажеш, дивіться далі просто. Третій рівень айсберга починає потроху смакувати як концентроване божевілля. У фанатів такого рівня Гаррі Поттер присутній у дуже багатьох аспектах їхнього життя. І якщо попередні рівні з віком дехто переростає, поттероголові цієї глибини залишаються вірними магічному світу, скільки б років їм не було. Вони точно мають отой здоровенний лего набір з замком Гоґвортс, який вони зібрали за два вечори. У них є шкільна форма улюбленого факультету, може навіть декількох. Вони точно замовляли собі якусь кастомну магічну паличку, яку їм порекомендував майстер Олівандер на сайті Pottermore. Вони проводять тематичні вечірки, навіть тематичні весілля, називають дітей іменами улюблених персонажів. А ще ох, дивились усі частини магічних істот. Якби ми жили десь у Європі чи в Штатах, або якби корпорації не так сильно ігнорували наш ринок, в цей список я вніс би і відвідини парку Гаррі Поттера, але ну, про це ми можемо тільки мріяти. Так, це не звучить аж надто фанатично. Тематичне весілля – це штука персональна. Ну, захотілось так молодятам, то най буде. Але Називати дитину на честь якогось персонажа з книги? Я досі трохи боюсь імені Альбусу Северусу, це найтупіше ім'я, яке могла придумати Роулінг, але ж це просто книга, а уявіть, щоб так звали когось з вас, або вашого друга, чи може вашого однокласника, або когось з сусідської школи. Це був би міф на рівні з Леною Головач. Українцям пощастило, але взагалі в інтернеті є незліченна кількість статей штибу «Як назвати вашу доньку, щоб їй прийшов лист з Гоґвортсу», або «Маг чи Магл – двадцять п'ять незвичних імен для вашого маленького чарівника». І все б нічого. Гаррі, Рон, Герміона, все це нормально, це нормальні імена. Але якщо ви називаєте своїх дітей Северус, Ньют, Мінерва чи Седрік, це, це ненормально, це знущання над дітьми. Вашій дитині може навіть не сподобатись Гаррі Поттер. Навіщо ви це робите? І якщо дуже хочеться, поміняйте ім'я собі, як це зробив один з фанатів. Він насправді поміняв своє ім'я та прізвище на Люціус Малфой. Це дивно, але це хоча б він зробив з собою, а не зі своєю дитиною. Хоча добре, фанат той був все ж дуже дивним. Після зміни свого імені він ще писав листи Тому Фелтону, актору, який грав Драко Малфоя у фільмах, і пропонував йому також змінити своє легальне ім'я на Драко Мелфой, а все для того, щоб фанат міг усиновити актора. Ну, по-перше, я не думаю, що всиновлення працює саме так, а по-друге... Хоча, так, тут дивно все, насправді додати нічого. Але фанатам третього рівня я все одно заздрю. І не через те, що при народженні батьки назвали їх Рубіус, а мене мама ні. Це через тематичні парки. Господи, як би я хотів побувати в світі Гаррі Поттера в Орландо, Флорида. Пам'ятаю, десь у дві тисячі дев'ятому-десятому роках я дуже любив дивитись одного влогера з Флориди, і от одного разу він побував у цьому парку, сказати, що в мене відвисла щелепа, не сказати нічого. Цікаво було навіть дивитись на це у невеликому віртуальному турі. А що казати про те, як воно виглядає вживу? Там є каруселі та різні американські гірки, є магазин Олівандера, де можна купити собі паличку, є банк Грінготс та Алея Діагон. Ну і куди ж без ресторанчиків, де можна скуштувати легендарне масло, пиво. Деяких людей це так вражає, що вони буквально плачуть від щастя. І я не засуджую, бо, думаю, мав би десь приблизно такі самі емоції. Це дійсно місто справжніх фанів. Мене навіть музей в Лондоні не вражає так, як цей парк розваг, але фанати третього рівня зроблені інакше. Вони настільки люблять цей магічний світ, що готові прийти першого вересня о восьмій ранку на вокзал Кінгс Крос у Лондоні і стояти там з сотнями людей, бо саме у той час раз на рік на вокзалі анонсують відбуття Гоґвортського експресу з платформи дев'ять і три чверті. Насправді поїзд не відбуває, бо, ну, такого поїзду не існує, як і платформи. Але уявіть, що ви якраз в цей час поспішаєте на свій справжній поїзд, але не встигаєте на нього сісти через купу фанів, які прийшли послухати аудіоповідомлення про Хогвартс Експрес.
Якщо диспетчер у Лондоні такий самий, як на київському вокзалі, це ще й звучало десь приблизно отак.
Поїзд Лондон Експрес Лондон Гоксмід прибуває до платформи дев'ять і три чверті. Нумерація вагонів починається з голови поїзда. Вихід до поїзда через вокзальну площу, а також через вестибюль міського вокзалу.
Та все це ще квіточки порівняно з поттероголовими, що досягли четвертого рівня цього фанатичного айсберга. Бо, наприклад, є люди, які дійсно щиро вірять у те, що Гаррі Поттер справжній, що магічний світ справжній. Це, знаєте, той рівень айсберга, коли у фаната вже немає зворотнього шляху, бо магія заполонила усю їхню голову. Такі поттероголові навіть відзначають дати, які мають якесь значення у вигаданому світі Гаррі Поттера, як, до прикладу, Міжнародний день Гаррі Поттера. Так, я й такі, його відзначають другого травня. От буквально не так давно був, а ми його пропустили.
двадцять п'ять років тому світ чарівників назавжди змінився. На території школи чаклунства Гоґвортс відбулася битва за Гоґвортс, яка завершилася поразкою темного лорда Волдеморта. Для багатьох із нас, хто ріс разом з Гаррі Поттером та його друзями, цей день має особливе значення. Ми пам'ятаємо відвагу Гаррі, Рона і Герміони, коли вони пробиралися назад до Гоґвортсу, щоб знищити горокракси і врешті-решт перемогти Волдеморта. Ми пам'ятаємо жертовність тих, хто боровся пліч-опліч з ними, включаючи улюблених персонажів, таких як Снейп, Фред, Ремус, Тонкс, Колін і багатьох інших. Але битва за Гоґвортс була не просто вигаданою подією у книзі, вона стала нагадуванням про силу любові, хоробрості та єдності перед обличчям зла. Озираючись на цей день двадцять п'ять років по тому, давайте згадаємо не лише персонажів, які боролися і загинули в битві, але й реальних героїв, які продовжують боротися за справедливість і рівність у нашому світі сьогодні.
Уф. Воу, до мурашок просто. Воу. <laughs> О, ти в це не віриш? Так це ж все через Міністерство магії, дурнику. Очевидно, ти ж магл, звідки б ти міг дізнатись про битву за Хогвартс. А, ну, хіба що так, з відомої документалки «Смертельні реліквії», частина друга. Ескейпізм – нормальна річ. Людина без проблем може поринути з головою у всесвіт, який трошки відволікає від повсякденних проблем, тривог чи інших життєвих викликів. Але всьому є межа. Окремо я люблю відео, де фанати якось аж занадто серйозно ставляться до гоґвортських факультетів і пояснюють іншим, які насправді учні Хаффлпафу, Рейвенкло, Слизеріну чи Гриффіндору.
Just because we are in Slytherin does not make us bad people. And there are so many famous witches and wizards who are also good people who are in Slytherin. You know, I'm a good person.
Про що ти говориш? Ти не слизерінець, ти просто порізала мамину зелену штору і зробила з неї плащ. І скоро мама приїде з роботи додому давати тобі Навіщо робити таке емоційне відео з розвінчанням міфів про лейбли, які вішають на учнів вигаданої школи? Причому лейбли ці вішаєте ж ви самі, а потім виправдовуєтесь за них, бо що вони не справжні? <laughs> Не всі слізеринці злі, як і не всі гафлпафці тупі. Це ми самі і придумали собі так вважати, але це все неправда. І ось сумне відео, чому це неправда. В якийсь момент такий фанатизм стає навіть шкідливим. Був колись пост на Reddit, невідомо чи справжній, чи ні. Я сподіваюся на друге, і це, ну, вже зовсім якась ненормальна фігня. Зараз цю публікацію видалено, є лише шоковані коментарі, але текст оригінального посту все ж можна знайти.
Ми виховали нашу майже восьмирічну доньку з думкою про те, що вона відьма з древньої родини чарівників. І ми шукаємо більш витончені та креативні ідеї від спільноти r slash Harry Potter, щоб продовжити цю справу. Відколи нашій доньці виповнилось п'ять років, ми з дружиною вперше почали читати їй книги про Гаррі Поттера. Ми розповідали їй, що вона відьма і що й чарівний світ існує. Їй майже вісім, і в міру того, як її запитання ставали дедалі глибшими, ми продовжили будувати цю ілюзію, розповідаючи про генеалогію нашої родини та її зв'язок з книжковими персонажами, історії про часи, коли ми використовували магію, і про життєві та моральні уроки, які ми з цього винесли. Через цю призму вона розглядала багато складних тем, таких як расизм, зміна клімату і навіть коронавірус. Перш ніж інші батьки почнуть засуджувати або читати нам лекції, ми знаємо, що це обман, і врешті-решт вона буде розчарована і матиме проблеми з довірою до нас, коли дізнається правду. Ми виправдовуємо це тим, що додаємо магії в її дитинство і даємо їй мотивацію для розкриття свого повного магічного потенціалу, оскільки їй потрібно старанно вчитися, щоб потрапити до Гоґвортсу. Ми поставили серйозні запитання її вчителям, і вони вважають, що це скоріше дивовижно і творчо, аніж шкідливо. У найгіршому випадку я вважаю, що це схоже на те, як дітей виховують у вірі в те, що традиційні релігійні історії правдиві, що коли правда відкриється, це навчить її ставити критичні запитання і не приймати все, що вона чує або читає, за чисту монету.
Та what? Це буквально історія зародження якогось суперзлодія. Так Волдеморт став злим взагалі. Уявіть, вірити у магію і зростати з думкою, що тобі дійсно прийде лист з магічної школи. Або не прийде, якщо ти магл. Тоді навіть ще гірше було б думати, що магія існує, але ти її не бачиш, бо ти простак. Це буквально ламає дитині психіку. Інший прикол таких фанатів – це фанфіки. Одразу зазначу, що я не маю нічого проти фанфіків. Чи авторів, які пишуть фанфіки, я жодного у своєму житті не читав, але я й не проти. Окремо є навіть фанфік на п'ятсот тисяч слів та сто вісімдесят вісім розділів під назвою All the Young Dudes, який став настільки популярним, що у нього з'явилась навіть своя окрема фанбаза. Історія там не про знайоме нам тріо героїв, а про старше покоління, про Люпіна, Сіріуса, оце все. Про те, як і з будь-якими фанфіками у цьому випадку так само є як хороші приклади, так і, скажімо, Фанфіки, які викликають деякі запитання. Про це, мені здається, взагалі треба зняти окреме відео, бо це потрібно обговорити публічно. Типу, Гаррі Поттер та вежі, що падають? Фанфік про магію та теракт дев'ятого вересня? Господи боже мій, там три невеличкі глави, і я не буду вам все це зачитувати, але якщо у двох словах, Герміона поспіхом летить до Нью-Йорка для того, щоб врятувати Рона після того, як вона дізнається про теракт дев'ятого вересня в Нью-Йорку. Спойлер, звісно ж, чарівники врятуються зі зруйнованих веж. Але цю емоційну подорож я раджу пройти вам окремо, можете почитати все це потім після перегляду відео, посилання залишу у описі, але це ви обережніше. Окей, час нарешті зрозуміти останній рівень цього айсбергу поттерголових. Ми вже побачили багато дивного. Нас нічим не здивуєш, куди вже гірше, ніж фанфік про дев'ять одинадцять, правда ж? Але дещо все ж є, це такі собі дружини Снейпа. Як би це пояснити? Взагалі про цей феномен є навіть сторінка на вікі, я можу просто звідти вам зачитати мій довільний переклад цього значення.
Дружини Снейпа, також відомі як снейпісти. Це група жінок з фандому Гаррі Поттера, які вірять, що вони є каналами зв'язку з Северусом Снейпом, тобто дозволяють його духу вселятись в їхні тіла і розмовляти з ними. Перебувають з ним у романтичних стосунках і вважають його життєво важливим духовним наставником у своєму повсякденному житті. Вони сповідують снейпізм, новий релігійний рух, в центрі якого стоїть Снейп. Вони вірять, що Северус Снейп – це не просто персонаж книг про Гаррі Поттера, а всезнаюче і безсмертне божество, і фактично вважають, що книги були написані тому саме завдяки тому, що Джоан Роулінг так само була каналом зв'язку Северуса Снейпа.
Цим страждали жіночки середнього віку, яким, певно, дуже подобався актор Алан Рікман у ролі Снейпа. Вони фотошопили себе разом з ним, весільні фотки якісь навіть робили, і постили все це на LiveJournal, там теж, очевидно, були елементи фанфіків. На сьогодні точно невідомо, чи існує ця фанхата досі, це було популярним у далекому дві тисячі шостому, а зараз, якщо такі групи десь і є, то, скоріш за все, вони просто закриті та не публічні. Ну, але як мінімум ні про яку релігію навколо Снейпа я останніми роками не чув, тому, певно, їхній культ, якщо десь і існує, він не дуже популярний. Але слухайте, головне, що ці жіночки гарно проводили час і нікому не шкодили, а це вже добре. Ну, не враховуючи буквально культ вигаданого бога, але це таке. Цікаво лише, чим вони можуть займатися зараз. Може, у вас є ідеї якісь? Я, звісно, фанатію від Гаррі Поттера, але до дружин Снейпа мені дуже і дуже далеко. Друзі, моя Хедвіга дякує усім вам, прекрасним меценатам, які підтримують наш канал фінансово. От навколо зараз десь літають їхні імена. Цілую, обнімаю всіх. Підписуйтеся ви. Ой, я весь в шерсті цієї, цієї Хедвіги чи в пір'ї. Фу. От, а ще не забувайте клікайте на інші відео, на підписку на інші відео на моєму каналі. Дивіться, може ви тут вперше, тоді підписуйтесь. А якщо ви зовсім зовсім вперше, можете ще і в Twitter або Instagram перейти і там підписатись також. Ну, якщо дуже хочеться. А, та й таке. Бувайте.